Природа – це не лише краса. Ми відчуваємо її можливості, що надихають нас на постійний розвиток. Ми мріємо. Ми сподіваємось. Ми досягаємо мети. Завдяки наполегливій праці, знанням, проєктуванню. І те, що було мрією, стає реальністю. Ми Danfoss. Ми створюємо майбутнє.
Коли моя сім'я вперше приїхала сюди, тут була необроблена земля. Зараз нашій фермі вже більше 100 років. Батько навчив мене ніколи не економити на якості. Він казав: роби те, чим ти можеш пишатися. Ми покладаємось на наше обладнання для забезпечення високої якості. Щодня, повертаючись з поля, я бачу наші досягнення. І саме головне для нас – це врожай.
Кожного дня Нік працює наполегливо для здійснення своєї мрії, так само, як і ми. Ми створюємо рішення для мобільної гідравліки, які підвищують продуктивність та ефективність там, де це дійсно важливо. У полі, де працюють такі ж фермери, як Нік. У всьому світі ми намагаємося забезпечити свіжість і цілісність продуктів харчування на всіх етапах – від виробництва до постачання споживачеві. Візьмемо, наприклад, цю молочну ферму. Ми допомагаємо охолоджувати молоко на всьому його шляху – від ферми до молокозаводу. Пітер – інженер по роботі з заводами-виробниками, і значну роль в його роботі грають інновації.
В професії інженера мені подобається те, що, вирішуючи якесь складне завдання, у мене з'являється можливість допомогти людям в багатьох інших куточках світу. На цьому молокозаводі з'явилась необхідність застосування інноваційних рішень для підвищення ефективності виробництва. Щоб зрозуміти принцип роботи системи та розробити найбільш енергоефективні рішення, я покладаюсь на партнерів, таких як Danfoss, які присвятили себе підвищенню рівня якості та ефективності виробництва. Інженерія – це рушійна сила, яка нас оточує всюди. Багато чого в житті люди сприймають як даність, але навіть така проста річ, як збереження молока свіжим щодня, включає в себе багато складних процесів, процесів, взаємопов'язаних один з одним і які діють як один складний годинниковий механізм.
Від виробництва продуктів харчування до великомасштабного виробництва рішення Danfoss застосовуються всюди, забезпечуючи енергоефективність та підвищуючи рівень якості. Такий самий підхід Danfoss використовує і в розробці рішень для розвитку інфраструктури великих міст. Міст майбутнього, які будуються такими людьми, як Лі Шу.
Нові люди прибувають сюди щодня, сповнені надії стати частиною чогось значного. Я хочу допомогти їм збудувати місто майбутнього і змінити їх життя на краще. Потрібно йти назустріч новому і постійно розвиватися, використовуючи можливість знизити енерговитрати та підвищити рівень комфорту.
Ви можете побачити і відчути різницю. Повітря стало чистішим, життя комфортнішим. Коли з'являється можливість змінити життя людей на краще, ти просто зобов'язаний це зробити.
Danfoss втілює цю можливість у життя, розроблюючи рішення для високоінтелектуальних та енергоефективних міст майбутнього. Наша мобільна гідравліка забезпечує ефективне будівництво доріг, інженерних мереж та будівель. А наше обладнання для систем теплопостачання та вентиляції забезпечує свіже повітря, комфорт та вищий рівень життя. Danfoss змінює світ на краще не тільки у великих містах, але й поліпшує мікроклімат у приватних будинках, як у Росії, де Михайло впроваджує нові рішення для системи опалення будинку його клієнтів.
Сибірські зими вражають вас до тих пір, доки не настають справжні морози. Але, як і всі люди, ми любимо бути в теплі, а це потребує величезної кількості енергії. В країнах з холодним кліматом ми не хочемо витрачати більше енергії, ніж це необхідно. Такі рішення, наприклад, як використання енергії землі в якості джерела обігріву, вони просто дивовижні. І мої клієнти дуже задоволені тим, що вони можуть економити енергію та гроші, при цьому підвищуючи рівень комфорту своєї оселі. Моя робота залежить від лояльності клієнтів. Я роблю все від мене залежне в процесі монтажу обладнання, і, завершивши роботу, я можу бути впевнений в його якості та надійності. Люди не розуміють, які переваги вони отримують при використанні цього обладнання, але я бачу, що все змінюється, все більше людей усвідомлюють ці переваги. Це справді надихає мене, і я вірю в майбутнє.
Від родючих земель до самого серця сучасного міста усюди Danfoss створює рішення, які змінюють світ на краще. Danfoss допомагає годувати зростаюче населення землі, вдосконалювати виробництво, підвищувати якісний рівень життя та досягати більшого за менших витрат. Крок за кроком відкриваючи весь потенціал нашого чудового світу. Це ідея, яка нас надихає. Danfoss. Engineering Tomorrow.